Два прапори, одна боротьба. У дім грузина Залі Латарії війна прийшла у 1992 році.
А мне было 15 лет, когда мы воевали в Абхазию. Ну, я был очень маленький.
Та каже, найкраще, що запам'яталось з тих часів – підтримка українського народу.
Против нас воевал все. Только одни украинцы нас помогали. Тогда я сказал, если, братья, у вас будет что-то, я приеду и помогу вас.
Зрештою, каже, так і сталося. У 2014 році російські війська вторглись до України. Зал – професійний військовий, добровільно долучився до грузинського національного легіону. Воював, розповідає, майже на всіх напрямках фронту.
Я готовил ваших снайперов для войны, бойцов. Где-то один 300 человек минимум подготовил. Их отпустил на войне. И потом я сам тоже пошел воевать.
Весь цей час, розповідає, він був з українським народом, працював снайпером. Кожні 3 місяці навідувався до Грузії, аби поновити документи. В день повномасштабної, каже, саме був за кордоном. Та через декілька годин став одним із перших іноземних легіонерів.
Тогда мы 7 грузинов зашли, и 7 уже 6 живые нет, я только остался один живой. У нас это была честь.
Багато українців загинули, захищаючи суверенітет Грузії, говорить Зал. Тож для нього було принципово приїхати та допомогти.
Мы братский народ, мы вас очень любим, уважаем. И для меня долг был здесь прийти воевать. И еще буду воевать до конца, короче, пока мы не победим.
Нині під грузинським прапором він боронить українські території у складі 118-ї бригади територіальної оборони. Каже, найважче на війні втрачати друзів.
Сколько я побратим здесь потерял, уже 64 грузина уже на этой полномасштабной войне мы потеряли. А до этого еще в 2014-2015 там тоже 28 человек потеряли.
В їхню честь зробив собі татуювання.
Героям слава для них, для моих мертвых побратимов сделал это тату. Это останется у меня всю жизнь. Это очень люблю. Мы там все потеряли, да, Абхазию отняли, Осетию, 20% оккупировано у нас. Какое наших пацанов нас убивали, наших детей убивали, маму убивали, папу убивали, брата убивали, сестры убивали. Ну как, мы их ненавидим. Потому я воюю против них. И еще буду, пока я живой.
В Грузії чоловік має дружину, дітей та внуків. Каже, з ними не бачився понад 2 роки.
Они очень переживают, но они знают, что я не вернусь пока.
У кожного покоління своя війна, підсумовує Зал. Його затягнулась на 32 роки. Без військової форми, каже, життя й не пригадує. Та поки не переможемо спільного ворога, обіцяє залишатися тут.
უკრაინას ვუსურვებ მტერზე გამარჯვებას. უკრაინას ვუსურვებ თავისუფლებას. უკრაინას ვუსურვებ თავის ტერიტორიების დაბრუნებას.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.